Небезпечна змова. СБУ затримало зрадника, який готував теракт у Львові. Півмільярда в тіні, відома мережа медичних лабораторій під підозрою у фінансових махінаціях. Університетський скандал, професора звільнили після звинувачень у домаганнях. А також за що у Львові штрафують власників історичних квартир і як жінкам, які втратили чоловіків на війні, допомагають почати нове життя. Про це та більше вже за мить. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Продовжуй жити. У Львові стартував проєкт для жінок, які втратили чоловіків на війні. Як навчитися жити далі, коли серце розбите втратою? У Львові запустили ініціативу «Продовжуй жити». Проєкт покликаний допомогти жінкам, які втратили своїх чоловіків у війні. Авторкою ідеї стала Оксана Ганкевич, дружина бойового медика 125-ї бригади тероборони Андрія Ганкевича, який загинув у липні 2022 року. Разом із командою однодумців вона створила платформу для підтримки жінок, які залишилися без найдорожчих. Що пропонує проєкт? Психологічну підтримку, адже біль втрати неможливо пережити наодинці, навчання професійних навичок, фінансової грамотності та підприємництва, щоб допомогти жінкам знайти новий сенс і впевненість у майбутньому, мережу взаємопідтримки, бо разом легше віднаходити сили, збереження пам'яті через подкасти та фоторефлексію, аби історії полеглих героїв жили вічно. Одним із ключових елементів проєкту стали подкасти «Моя історія». Це не просто розповіді, а живі голоси жінок, які діляться спогадами про своїх чоловіків, про їхні мрії, силу, любов і подвиг. Це голос болю, але й голос надії. Це про втрату, але й про життя, яке триває. Про те, як горе може перетворитися на джерело сили, а пам'ять на мотивацію для нових звершень, каже Оксана Ганкевич. Проєкт реалізовано за підтримки уряду Великої Британії в межах ініціативи «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», яку впроваджує Український жіночий фонд. Півмільярда в тіні. Львівська мережа медичних лабораторій «Ескулаб» опинилася в центрі масштабного розслідування. Детективи Бюро економічної безпеки підозрюють, що компанія приховала понад 500 мільйонів гривень доходів, ухиляючись від сплати податків. Слідчі вже виявили документи, які вказують на можливі махінації. Йдеться про нерухомість, автомобілі та активи, зокрема й за кордоном. Один із ключових доказів – ноутбук бізнес-аналітика компанії, вилучений під час обшуків у січні. На ньому знайшли інформацію про значні суми неоподаткованих коштів. За матеріалами справи, у 2023 році компанія занизила податки на понад 6 мільйонів гривень. Але це лише частина фінансових схем, які зараз досліджують слідчі. Крім цього, у Ескулабі триває корпоративний конфлікт між співвласниками. Ситуація ускладнюється ще й тим, що є підозри, акціонери могли впливати на судові рішення за допомогою хабарів.
Розслідування триває, і поки що питань більше, ніж відповідей. Чи зможуть детективи БЕБ знайти всі приховані активи і які наслідки чекатимуть на компанію та її керівників? Львів отримає власну біогазову станцію. Коли вона запрацює і що зміниться? Львів рухається до енергетичної незалежності та екологічної модернізації. На очисних спорудах Львівводоканалу вже на 70% готовий фундамент для біогазової станції, яка допоможе місту отримувати власну електроенергію та тепло. Якщо все піде за планом, станція має запрацювати у 2027 році. Як це працюватиме? Замість того, щоб просто утилізувати осад зі стічних вод, його будуть переробляти на біогаз. Це дасть змогу виробляти електрику та тепло для потреб міста, зменшуючи витрати та екологічне навантаження. Проєкт масштабний і дорогий – 41 мільйон євро. Частину коштів покривають міжнародні гранти, але це лише частина великої реконструкції. Щоб модернізувати всі очисні споруди до рівня європейських міст, потрібно 250 мільйонів євро. Для порівняння, Варшава витратила на свої очисні споруди 550 мільйонів євро, Краків – 250 мільйонів євро, Дрезден – 400 мільйонів євро. Що ж вже зроблено і що далі? 70% фундаменту станції готово. До кінця 2025 року зведуть 80% споруд, а у 2026 році завершать будівництво і встановлять обладнання. У 2027 році розпочнеться повноцінна робота станції. Окрім цього, запланована модернізація очисних споруд Львова, збудованих ще у 1960-х роках. Потрібно оновити пісковловлювачі, аераційні системи та відстійники, щоб покращити якість очищення води. Це окремий проєкт, який оцінюється у 29 мільйонів євро, частину яких також покриють гранти. А що ви думаєте, чи стане біогазова станція справжнім проривом для міста і чи вдасться знайти гроші на повну реконструкцію очисних споруд? Пишіть нам у коментарях. На волосині від теракту, як СБУ зупинила зрадника в останню мить. Гроші, ідеологія чи проста байдужість до життя своїх співвітчизників. У Львові ледь не стався кривавий теракт із численними жертвами. Але Служба безпеки України спрацювала блискавично. 23-річний мешканець Київщини за $1000 погодився допомагати російським спецслужбам. Його ціль – будівлі ТЦК та СП, а також головний залізничний вокзал Львова. План був жорстокий і цинічний – закласти вибухівку, активувати її дистанційно, а потім ліквідувати самого виконавця, щоб позбутися зайвого свідка Та задум окупантів провалився. СБУ викрила зрадника на гарячому, саме в момент, коли він закладав вибухівку біля вокзалу. Що ж насправді могло статися, якби план вдалося реалізувати? Саморобна бомба була виготовлена з вибухової речовини амонал, містила інші хімічні сполуки та була начинена металевими предметами для максимального ураження людей. Наслідки могли бути катастрофічними. Зараз затриманому повідомлено про підозру у державній зраді під час війни. Йому загрожує до 15 років ув'язнення або довічний термін із конфіскацією майна. Наркобізнес не пройшов. Двох дилерів засудили до 10 років. У Львові двоє чоловіків вирішили заробляти на наркотиках, але їхній бізнес швидко накрився. Суд визнав їх винними у збуті амфетаміну, ПВП, МДА та канабісу і призначив 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Як працювала схема? Дилери діяли обережно. Наркотики закуповували через інтернет-магазини та телеграм-канали, а потім збували їх у Львові через закладки. Щоб не залишити слідів, використовували фальшиві анкетні дані та пересилали товар у посилках, маскуючи його серед звичайних речей. Апеляція ж не допомогла. Засуджені спробували оскаржити вирок і просили пом'якшення покарання, але суд залишив рішення без змін. Тепер замість прибутків від закладок на них чекає десятиліття за ґратами. Постріли в центрі Львова. Суд оштрафував чоловіка. 51 гривня штрафу за стрілянину в центрі міста. Серйозне покарання чи просто формальність? Львівський суд розглянув справу чоловіка, який у грудні влаштував постріли в парку біля Львівської ОВА. Як з'ясувалося, чоловік двічі вистрілив із стартового пістолета і Калмаджаров, чим порушив громадський порядок. Чоловік на суд не прийшов, але це не завадило винести вирок. Суддя визнав його винним у дрібному хуліганстві та призначив 51 гривню штрафу. Крім того, його пістолет конфіскували, а сам порушник мусить ще й оплатити 606 гривень судового збору. Постанова оприлюднена у єдиному державному реєстрі 3 березня. У чоловіка є 10 днів, щоб оскаржити рішення. Але чи варто? Полювання без рушниці. На Львівщині платитимуть за знайдені трупи диких кабанів. А ви знали, що тепер у лісах Львівщини можна отримати гроші не за полювання, а за мертву здобич? Так, держава виплачуватиме по 1500 гривень кожному, хто знайде труп дикого кабана, зараженого африканською чумою. Кабмін уже затвердив відповідну постанову, і її головна мета – не економічний стимул, а боротьба з поширенням небезпечного захворювання серед тварин в Україні. Але все не так просто. Щоб отримати гроші, потрібно дотриматися кількох правил. Бути повнолітнім, повідомити про знахідку протягом 24 годин у територіальний орган Держпродспоживслужби або ветеринарним лікарям у своїй громаді, надати фото або відеодокази, дочекатися результатів лабораторного дослідження, яке підтвердить наявність вірусу. Що ж, тепер лісові прогулянки можуть стати не лише приємними, а й фінансово вигідними. Головне – дотримуватися правил безпеки.
Напад серед ночі. У Львові затримали 18-річного грабіжника, який пограбував іноземця. Чи безпечно гуляти Львовом уночі? Для одного іноземця така прогулянка обернулася справжнім кошмаром. 4 березня близько 5 ранку на площі Ринок невідомий чоловік напав на 39-річного іноземця, побив його та відібрав гаманець із грошима, банківською карткою та документами. Після цього грабіжник зник у темряві. Поліція швидко взялася за справу. Переглянули записи з камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина», провели оперативні заходи і вже невдовзі вийшли на слід нападника. Ним виявився 18-річний житель Дніпропетровської області. Тепер юнакові доведеться відповідати за скоєне. Ректоральне рішення: професора Лося звільнено. Після гучного скандалу та численних свідчень про домагання ректор Львівського національного університету імені Франка звільнив професора Йосипа Лося. Таке рішення ухвалили після рекомендації комісії з питань етики та професійної діяльності, яка на другому засіданні одноголосно підтримала його відставку. Однак ще на першому засіданні частина викладачів стала на бік Лося, що викликало хвилю обурення серед студентів. Як усе почалося? Скандал розгорівся після публічних свідчень журналістки Катерини Родак, яка ще під час навчання в університеті зазнала неетичної поведінки з боку Лося. Вона розповіла, що професор замкнув її в кабінеті, торкався та натякав на необхідність вагітності та правильного одягу. Її підтримали колишній викладач Богдан Тихолоз, екс-викладачка Зоряна Величко та десятки випускниць, які також заявили про домагання з боку Лося. Чи стане це рішення прецедентом для університету? Чи почують тепер голоси студенток, які роками мовчали? Пластикові вікна в історичних будинках. У Львові оштрафували власників 8 квартир. Замінили дерев'яні вікна на пластикові в історичному будинку. Готуйтеся до штрафу. У Львові адміністративна комісія при виконкомі міськради розглянула 8 випадків порушення пам'яткоохоронного законодавства, які стосуються самовільної заміни дерев'яних вікон та дверей на пластикові у будинках-пам'ятках архітектури. Як повідомили у Львівській міськраді, штраф у розмірі 1700 гривень отримали мешканці будинків на вулицях Героїв Майдану, Котлярській, Краківській, Наливайка, Вірменській, князя Романа, Крип'якевича та площі Галицькій. Проте справа не лише у штрафах. За словами представників Офісу охорони культурної спадщини Львівської міської ради, найкращий результат буде не тоді, коли штрафи масово сплачуватимуть, а коли подібні порушення зникнуть взагалі. Окрім фінансового покарання, власники квартир можуть також зобов'язати відновити автентичний вигляд фасаду, адже місто активно бореться за збереження своєї архітектурної спадщини. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.